Григорович Шевченко. Причинна. реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби невисокі, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де не виглядав. Неначе човен сині морі То виринав, то потопав, ще третій півдні не співали, ніхто нігде не гомонів, Свічі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів. В таку добу під горою, біля того гаю, що чорніє над водою, Щось біле блукає. Може, вийшла русалонька матері шукати. А може ж де козаченька, щоб залоскутати. Не русалонька блукає, то дівчина ходить, І сама не зна, бо причина, що таке її робить, Так ворожка поробила, що менше скучала, Що, бач, ходя у півночі спала і виглядала козаченька молодого, що торік покинув. Обіщався вернутися та, мабуть, і згинув. Не китайкою покрились її очі, не вимили біле личко, слізоньки дівочі. Орел вийняв карі очі на чужому полі. Біле тіло вовки з'їли така його доля. Дарма що ніч дівчинонька його виглядає, не вернеться, чорнобривий та й не привітає, не розплете довгу косу, хустку не зав'яже, не на ліжку. В домовину сиротою ляже. Така її доля. О Боже мій милий, за що ж ти караєш її молоду, за те, що так щиро вона полюбила Козацькі її очі? Прости, сироту, кого ж її любити? Ні батька, ні неньки, одна, як та пташка в далекім краю. Пошли ж ти їй долю. Вона молоденька, бо люди чужі її засміють. Чи вина ж голубка, що голуба любить, чи винен той голуб, що сокіл убив? Сумує, вуркує, білим світом нудить, літає, шукає, дума заблудив. Щаслива голубка високо літає, полине до Бога милого питать Кого ж сиротина, кого запитає, і хто їй розкаже, і хто те знає, де милий ночує? Чи в темному гаю, чи в бистрім Дунаю коня напува, чи, може, з другою, другою кохає, її чорнобриву уже забува. Якби то далися орлині і крила, за синім би морем милого знайшла, Живого б любила, другу б задушила. А до неживого у яму блягла. Не так серце любить, щоб з ким поділитися, не так воно хоче, як Бог нам дає. Воно жить не хоче, не хоче журитися. журись, каже, думка, жалю завдає. О Боже мій милий, така твоя воля, таке її щастя, така її доля. Вона все ходить з уст ні пари. Широкі дні негомонить, розбивши вітер чорні хмари, ліг біля моря отпочить. а з неба місяць так і сяє і над водою, і над гаєм кругом, як в усі все мовчить. Аж гульк з Дніпра повернали, малі діти, сміючись, Ходімо гріться, закричали Зійшло вже сонце, голі скрізь косокі коси, бо дівчата. Чи всі ви тут, кличе мати? Ходім шукати вечеряти? Пограємось, погуляємо та й пісеньку заспіваємо. Ух, ух, солом'яний дух, дух, мене мати породила, нехрещену положила. Місяченьку, наш голубоньку, ходи до нас вечеряти. У нас козак в очереті, очеретів, в осуці, срібний перстень на руці. Молоденький, чорнобривий, знайшли вчора у діброві, світи довше в чистім полі, Щоб нагулятись доволі. Поки відьми ще літають, поки півні не співають, посвіти нам. Он щось ходить, он під дубом щось там робить. Ух, ух, Солом'яний дух, дух, мене мати породила, нехрещену положила, зареготались, нехрещені. Гай обізвався галас, зик, орда, мов ріже, мов скажені, летять до дуба, і Черк. Схаменулись, нехрещені. дивляться. Мелькає, що злізе вверх по стовбуру до самого краю. Отож та я дівчинонька, що сонна блудила, Отаку то їй причину ворожка зробила. На самий верх на гіллярці стала, В серце коле, подивилась на всі боки, та й лізе додолу. Кругом дуба салоньки мовчки дожидали. Взяли її сердешною та й залоскотали. Довго-довго дивувались на її уроду. Третій півні кукуріку шелеснули у воду. Защебетав жайворонок угору летючи, закувала зозуленька на дубу сидячи. Защебетав соловейко, пішла луна гаєм. Червоніє за горою, плугатар співає, чорніє гай над водою, де ляхи ходили. Засиніли понад Дніпром високі могили, пішов шелест по діброві, шепчуть густі лози, а дівчина спить під дубом, прибитій дорозі, Знай добре спить, що не чує, як кує зозуля, що не лічить, чи довго жить, знай добре заснула. А тим часом із діброви козак виїжджає, під ним коник вороненький на силу ступає і знемігся товаришу. Сьогодні спочинем близько хата, де дівчина ворота отчинить. А може, вже отчинила не мені другому. Швидше, коню, швидше, коню, поспішай додому. Утомився вороненький, іде, спотикнеться, коло серця козацького, як гадина, в'ється. Ось і дуб той кучерявий, вона. Боже милий, бач, заснула, виглядавши моя сизокрила, кинув коня та до неї. Боже ти мій, Боже, кличе її та цілує, ні, вже не поможе. За що ж вони розлучили мене із тобою? Зареготавсь, розігнався та вдуб головою. Ідуть, дівчата, в поле жати, Та знай співають ідучи, як проводжала сина мати, Як бивсь татарин уночі. Ідуть під дубом зелененьким кінь замордований стоїть, А біля його молоденький козак та дівчина лежить. Цікаві нігде правди діти. Підкралися, щоб ізлякать. Коли подивляться, що вбитий з переполоху ну втікать. Збиралися подруженьки, слізоньки втирають, збиралися товариші та ями копають, прийшли попис корогвами, задзвонили дзвони, поховали громадою, як слід по закону, насипали край дороги дві могили в житті. Нема кому запитати, за що їх убито. Посадили над козаком явір та ялину. А в головах у дівчини червону калину, Прилітає зозуленька над ними кувати, прилітає соловейко, що ніч щебетати, Виспівує та щебече, поки місяць зійде, Поки тії русалоньки з Дніпра грітись вийдуть.